Доброго ранку. У нас іде перший сніг. Мокрий, звісно, але все ж таки йде. Береза ще стоїть он жовта в сусідки. А сніг, дивіться, який да лопатий йде, гарний, гарний. Зранку дощ такий лив, наче з відра. Ох, вітер який. Який сніжок лопатий йде у нас. Рижий і по снігу ходить за мною. Да, Рижулька? Дощ, сніг, град, каже. А за хазяйкою треба йти. Бачите, які калюжі поналивало. Там на полі так не видно і цих защиток. Гарний такий йде. Дерева вже майже вітрюган пообривав. Одна он стоїть в листі, що так чимало. Ну і на цих є, але не така кількість, як була. Груша ще стоїть. Гарний такий сніг. На розочку сніжок лягає. Вона так і не зацвіла гарно. Морози і приморози, так і стоїть. Рижий ходить за мною слідом. Щось остальних не бачу. Рижуля, де остальні твої друзі? І ці ще цвіли в мене.
А це взагалі так довго стоїть. Уже починає осипатися, ну ще тримається. О, ще ось один вийшов звідкись. Кіт за мною ходить. Да, краса в нас сьогодні. Але шкода, що воно й розтане зразу, тому що на день передає сніг великий, а потім дощ. Йти у хату. Хай йде. У мене ще два гарбузи Серега привіз. Треба почистити і насіння забрати в хату посушити. О, чорний ось. Чого ви повиходили? Спали б? Ні. Почули, що я говорю. Да? І треба йти, треба йти. Ну як же ж, каже, я буду ходити да без вас, да? Чули, мої кицьки. А ти куди?
А дивлюсь, на винегрет поставила варити.
Е? У нас сьогодні буде винігрет. Мамка поставила. В літній кухні вариться. Ти прийшов коментувати, як сніг падає у воду, рижий. Ваше муркотання так гарно чуть. Ідіть ховайтеся, мокрий вже он рижий. По снігу походив, да? Дивися, вже намок. Ховайся, пішла я в хату. Циркачі. Охорона моя. О, прямо калюжу лапкою. Снігу все більше і більше, вже рипить під ногами. Всі вже дерева в снігу. Оце гарно, як на вулиці.
Все таке білосніжне, білосніжне в садку. Де-не-де листочки ще є. Прийшла настояща зима. Да такі лопати йде. Рижий на місці. Треба йти в хату, бо зараз повиходять і тії. Трьохмасний теж рядом. І ось красавиця стоїть яблуня. І один листочок не опав. <laughs> Чого ти ходиш за мною? Рижий. А ось о, бамбук, дивіться, який кучерявий в снігу. Це його треба буде позрізати. Він все одно засихає стебло. Неймовірно, гарно, так уже ж гарно. Дивіться, недавно знімала, вже не видно і квіточок, позасипав сніг. Налетіли й до нас білі мухи.